Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні такий сонячний день. Виїхали по гриби дощ. От скільки назбирали. Показую от. Всі твердючі. Це я не знаю як. Саме більше це от. От. Він, мабуть, більше, ніж моя голова. Оці такі величенькі. Взагалі гриби є, можна збирати. Це, мабуть, як кавун такий. От. Це ми так виїхали, що там робиться, і от назбирали скільки грибів саме. О! Цей козирний такий. Чи маленький є, зараз покажу. Сезон грибів начався. Такий манюнький. А цей не манюнький, так що нам на пару днів їсти є що. Ось так. Ну, такий я трошки вже підпорчений, але все одно. Можна варити, можна їсти, так. Підписуємося на мій канал, всім гарного дня.
Jamendo.com.